Взаємодія між бізнесом та громадами. В Івано-Франківську провели панельну дискусію на тему онлайн аукціонів. На ній підприємцям розповіли про переваги інвестицій, про те, як можна допомогти рідному місту, примноживши при цьому власний капітал. Дивіться далі.
Державний проєкт «Прозоро продажі» існує з 2018 року. Це механізм, який дозволяє підприємцям та державі вільно займатися приватизацією, орендою та продажем землі.
Ми презентуємо можливості того, що можна придбати у держави або у громад, куди можна інвестувати, як можна розвинути свій бізнес. Це може бути нерухомість, це можуть бути працюючі підприємства, це може бути земля. І на цих заходах ми збираємо представників громад, які презентують те, що в них є, і представників бізнесу для того, щоб вони побачили потенціал інвестицій і змогли вкластися в свою громаду.
Посадовці зазначають, така співпраця є взаємовигідною для обох сторін. Нині на Прикарпатті 35 об'єктів знаходяться у переліку на приватизацію. Серед них і великі державні підприємства.
Вони є баластом для держави, тому що не використовуються, на них затрачаються всякі ті чи інші державні ресурси, навіть в частині обліку якогось чи збереження цих об'єктів. Вони руйнуються і користі ніякої держави немає. Це якраз момент, коли можна придбати якісь, вкласти інвестиції в об'єкти, на яких розвинути свою діяльність і отримати в перспективі прибуток.
На дискусії організатори представили й новий фінансовий інструмент – факторинг.
Факторинг – це сервіс фінансування для кредитів з післяплатою. Тобто, коли ви постачаєте товар сьогодні, гроші отримуєте потім, але не можете або не хочете чекати, ви користуєтесь інструментом факторингу і таким чином отримуєте фінансування швидше.
З початку року понад 40 організаторів з Івано-Франківщини продали активів на десятки мільйонів гривень. Загалом за 2024 рік «Прозоро продажі» поповнили бюджет України на 20 мільярдів.